Олег Калашніков, начальник пресслужби 26-ї артилерійської бригади, разом з нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, розкажіть оперативну ситуацію на вашому напрямку, зокрема, що можете сказати, деталі останніх боїв.
Ну, ситуація залишається напруженою, більш-менш такою ж самою, як і була вчора. Тобто противник намагається нас контратакувати постійно малими групами. Постійно ведуться такі артилерійські у нас дуелі. Ми наносимо йому вогневе ураження, він нам наносить. Однак ми намагаємося все одно наступати, намагаємося його просовувати, тому йдуть важкі бої як на південному, так і на північному фланзі. Однак про такі конкретні більш результати ще поки рано казати, це вже будемо з часом.
Якщо порівнювати угруповання, яке зосереджене на вашому напрямку, воно більше за те, яке зараз намагається втримати південні тимчасово окуповані регіони?
Ну, ви маєте російське угрупування на півдні.
Так.
На півдні там більше буде у них і особового складу, і озброєння, і ресурсів там більше, ніж на Бахмутському напрямку. Тут значно менше. От все ж таки там у них більша така головна біль, ніж тут. Там інші дії зараз відбуваються.
А от в західній пресі, зокрема, от Вашингтон Пост пише про те, що Сполучені Штати в рази нарощують виробництво 155-міліметрових артилерійських боєприпасів. Скажіть, а на вашому відтинку фронту ваша бригада, зокрема, використовує західне озброєння, чи ми все ж таки на своєму працюємо?
Ну, це дуже позитивна новина, що вони роблять для нас снаряди. Це такий витратний матеріал, який необхідний. На сьогоднішній день, взагалі, як от на моєму напрямку, так і взагалі в Збройних силах України дуже багато використовується саме натовської техніки, натовського озброєння. Наразі моя бригада також працює на натовському озброєнні, і це все ж таки дає свої переваги. Якщо подивитися сюжети з нашими бійцями, де вони порівнюють наше озброєння, натівське озброєння і радянське, на якому ми працювали, то все ж таки натівське переважає. І це нам дає змогу більш точно вражати ворога, більш економно використовувати наше БК. І це все ж таки є одна з основних складових наших перемог.
Але 155-й калібр дотепер в дефіциті, правильно?
Ну, 155-й калібр, ми зараз, Збройні Сили України якраз і перейшли на 155-й калібр, це артилерійський калібр, треба зазначити, тому що танковий там інший калібр. Ось. Це основний калібр, який ми зараз використовуємо в артилерії. Однак ми все рівно продовжимо ще використовувати і російське озброєння, це 152-й калібр. Також у нас ще працюють на озброєнні і 203-й калібр, це піони 2С7. Однак 155-й калібр на сьогоднішній день – це основний калібр артилерійський, на якому воює Збройні Сили України.
Якщо говорити про особливості цих калібрів, яке ураження наносить той же 155-й?
Ну, якщо 155-й калібр і 152-й – це радянсько-російський калібр, це взагалі вони майже ідентичні. Однак потрібно зазначити все ж таки, що 155-й калібр, він трошки далі. Якщо, допустимо, от у них є 2С19 Саушка, така саме у них просунута Саушка, там модернізація М1, М2, то у них ураження значно менше, у них там 27 500 ураження таким звичайним снарядом. А вже у натовського озброєння за 30 кілометрів. До того ж, якщо ми використовуємо екскалібури натівські, то вже за 40 кілометрів ми можемо точно вражати ворога. У них вже більше йде ураження ворожих цілей, це вони коли відпрацюють по площині. Ми ж більше відпрацьовуємо точково, тобто більш економно. Вони більш витрачають снарядів на одну і ту ж саме ціль, але з меншим вирогідністю ураження. У нас це набагато у відсотковому відношенні краще.
А чим вони зараз переважно б'ють? І чи часто вони використовують касетні боєприпаси?
Ну, зараз вони воюють, у них артилерія це, ну, мінометна, само собою, в 122-й калібр вони використовують, 152-й теж намагаються, причому буксуємо у них там більше озброєння, тому що все ж таки саушку ми їхні знищуємо. Використовують РСЗВ, в основному це БМ-21 «Град». І тут же зразу скажу щодо касетних боєприпасів, що ви запитали, саме із БМ-21 «Град» вони і використовують касетні боєприпаси. Саме це озброєння і дає їм змогу використовувати, тому що у них немає касетних боєприпасів для артилерії, для ствольної артилерії, у них тільки для РСЗВ. Оце такий у них є на сьогоднішній набір. Однак маю сказати, що Ми все ж таки знищуємо їхню ствольну артилерію, досить таки щільно, плотно, і вони за цього вимушені підтягувати своє РСЗВ ближче до лінії фронту, і за цього вони також потрапляють під ураження нашої ствольної артилерії. Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день вони мають дуже і дуже значні втрати. Щомісяця, з травня місяця, вони мають десь близько 600 артилерійських установок, яких вони втрачають. Щоденно, я там забув, скільки виходить, ну така значна кількість, щось більше 10.
Пане Олеже, і ще одне уточнення. Чи використовує останнім часом ворог озброєння, заборонене конвенціями міжнародними?
Це ви маєте термобаричні, сонцепьоки їхні боєприпаси, фосфорні.
Так, фосфорні, можливо, хімічні, так.
Так, фосфор він використовує, дійсно, він не перестав цього робити, і час від часу на деяких ділянках він продовжує застосовувати заборонене види озброєння. Це дійсно є правда.
От ви сказали, поточнюю, 6 арт-установок щомісяця знищуються ворожих. Ще раз?
6.
600 арт-установок щомісяця. А скільки їх взагалі у них є?
Ну, вони коли починали повномасштабний наступ, у них було 5 тисяч на озброєнні. От, вони нас значно переважали за кількістю. Починаючи після 24 лютого минулого року, ми знищили у них приблизно десь 200 ствольної артилерії артустановок. Вони за цей час встигали поповнювати десь 200-300 артустановок щомісяця. Це вони знімали з баз зберігання, там щось у них нове там може з'являлося. Вот. Однак, починаючи з травня цього року, ми почали їм наносити на настільки значимо вогневе ураження по їхнім артустановкам. Там у нас почало вже за 600 виходити. І вони зараз уже практично не можуть поповнити. І завдяки цьому ми почали виходити на паритет за кількістю артилерійських установок. Тобто зараз сказати, що у них там в декілька разів вже більше за самих стволів, вже не можна. Вони вже починають потрошку відчувати нестачу артилерійської компоненти.
Артилеристи – боги війни, можна без перебільшення говорити. І нещодавно президент України Володимир Зеленський під час свого візиту на Донеччину, під час робочої поїздки вручив державні нагороди бійцям, зокрема 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, декілька історій про тих, кого було нагороджено, можете розповісти?
Ну, я вам скажу про тих своїх побратимів, котрих знаю особисто, з котрими вже не перший рік служу. Один із них – це офіцер, командир підрозділу, котрий в свій час ще в 2014 році починав борню з Росією, перебував в дуже складних умовах, виходив із-під обстрілів, виводив свої підрозділи. Потім він продовжував службу у нас в бригаді. От, під час початку повномасштабного наступу він залучався на різні напрямки, і зараз він отримав другий, допустимо, можу сказати ще про одного, це вже не офіцер, це сержант, він командир гармати. Я його також дуже довго знаю. Він починав з номера обслуги, тобто буксуема артилерія, просто приносив, подавав снаряди от, під час роботи артозброєння. Однак зараз він вже командир гармати, професіонал, знає, що він робить, як він робить, йому дуже довіряє його розрахунок гармати. І цих хлопців я знаю особисто, і це дуже позитивні ребята і заточені, так сказати, на перемогу.
Передайте обов'язково наші вітання і подяку від усіх нас за захист, за можливість робити нам свою роботу в марафоні «Єдині новини». Зокрема, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами наживо.